Розгляньте малюночок на сторіночці 19. Що ви тут бачите? Послухайте вірш Івана Франка «Дрімають села». Дрімають села. Ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темнозелені садки дрімають вже без плоду, і тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Про що цей вірш? Так, про те, що ще ясно осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Наближається холодна пора року – осінь. Темно-зелені садки дрімають вже без плоду, тому що всі плоди вже зібрали – яблучка, груші, сливи. І тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Прекрасна картина осені. Скажіть, який настрій у вас викликає цей вірш? Яким голосом я його прочитала? Так, трішки сумним, тому що літечко вже закінчилося. Настає осінь, а за нею прийде й холодна зима. Тому трішки сумно. Прочитайте вірш спочатку вголос, потім мовчки. Не поспішайте, звертайте увагу на розділові знаки.